Ну що, <laughs> Руслан прийшов. Русь. Hello. <laughs> Давай хай побираються хоч. Please.
Та твоя ж невеста, хай що робить.
Хорошо. Cleaning.
Yeah.
Cleaning, окей?
Later.
Окей, please, cleaning.
I know.
Cleaning.
Very dirty.
No cleaning.
<laughs> Very dirty, clean.
А, ну, то окей.
Yeah.
Йо, я. Ух, і хитрю. А вона голову мила, де вона <laughs> десь, наверное, десь в трущобах живе, вона в душ зразу пішла. Катрін, Сергій, I love you. Love you?
Not I love you.
No, I love you.
Ay,
<laughs> Отак філіппінкам вірить. Отак філіппінкам вірить. Я її дома жду, а вона по гостям ходить. <laughs> Ох, і хитрюха.
Ay,
Дивися, чуєш, це Моніка була чесна дівчинка. Ну, нічого не купляла, не нам нічого. Ця хитра видаве з тебе все. І головне, коли до мене приходить додому.
Ти ж сказав, що ти йому уборщицю мені дав.
Хорошо, коли до мене додому приходить, ми чук-чук-чук і сразу пішло. А тут лежить, диви, отдиха, хазяйка. Ти її не вигониш тепер.
The waiting of
Ой, бе, бе, що вона балакає?
Tuko ramon ko.
Що?
You do.
Speak.
Kati, kati.
Speak, Катрін. Катрін, speak. Катрін, о ти суперменша. Цей відосик зайде про тебе. Ти в нас бізнесменка. <laughs> Головне, вона і в Женьки було. Я Женьки дзвоню, каже, було. А ці питаю, кажу, Женьки, що було? Я не була, я подружок водила. Ну, каже, я, ну. Да ти щось понімає даже. <laughs> От дівчинка.
No, video. You
Окей, відео. Ну.
You girlfriend, what you patay?
<laughs> А що вона каже, що в неї girlfriend ще є? Що?
Ну, та її друг.
А, і ще й друг є. Оце молодець! Вся в роботі. Не простоя нема вообще. Нема простоя ні дня.
Clean, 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 all clean.
Clean, окей?
Вона убирається, вона убиратися прийшла.
Later,
Вона скаже, що я прийшла убиратися.
Ну, то чого вона это? Clean.
Clean, yeah.
Clean, окей.
After 12 lang, 12.
Please clean.
Yeah, later
А що вона показує? А, А, заряджає?
Я заряжу телефон і поубираю.
Ну, хорошо.
Later. Cleaning my you.
Я душ прийняв, буду допомагати їй убиратися. <laughs> Оце відео всіх зайде. Як ви думаєте, ми вбиратися будемо сильно крепко? <laughs> Все, bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Ay,
Ай, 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 ай. Все, Філіппіни — це рай для неженатиків.
Ay, girlfriend.
<laughs>